вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про встановлення Дня Національної гвардії України, який відзначатиметься щороку двадцять шостого березня. Вже майже рік гвардійці беруть активну участь у антитерористичній операції на сході країни, боронять незалежність України і забезпечують державну безпеку. В лавах Національної гвардії в восьмому львівському батальйоні уже сім місяців служить наш земляк Денис Максимчук, який нещодавно по ротації прибув до рідного міста. Чоловік каже, що якщо б не отримав повістку щодо мобілізації, то пішов би захищати рідну батьківщину добровільно. По службі Денису доводилось побувати і у гарячих точках під Вуглегірськом і Дебальцевому.
дев'ятого октября в Вуглегорську должен, повинен бути повномасштабний наступ. Ніч була така страшна. Ну нічого, нас поміняли, нічого не було. Ну і дуже так було, як то кажуть, у фільмі, коли виходили з Дебальцева. дванадцять годин ми виходили. Десь там кілометрів двадцять, мабуть. Але страху не було, просто виходили і все.
Потрапляючи у само ядро бойових подій, емоційна напруга зростає і тримається біля п'яти днів. А потім як на роботу, каже Денис. Підтримку місцевих жителів солдати відчували. Найдужче болить від того, що багато кого з мирних людей було вбито ворожими бойовиками.
Місцеві допомагали, але не всі. Дуже багато місцевих загинуло, я знаю, ми вже коли виїхали тут звідти, дуже багато місцевих були вбиті. Дуже багато. Ті, що допомагали нам.
Коли потрапляєш у саме пекло бойових дій, перше, що відчуваєш, це страх, а вже потім розумієш, де ти і з якою метою, каже Денис. Але ж є батьківщина, і любов до неї є, як і у кожного українця, своя.
Батьківщина була, ну, любов була, я ніколи нічого не ховався. Ось я тут <laughs> стою, слава Богу, приїхав. Є любов. Дуже б хотілося, щоб було дуже, ну, побільше було такого у всіх. Любов до батьківщини — це кожного своє. Десь хтось сидить вдома і відчуває любов до батьківщини, а хтось їде, там відчуває любов до батьківщини. Це різний прояв.